Доброго дня! І це наш новий урок з геометрії 8 класу. На цьому уроці ми з вами поговоримо про таку геометричну фігуру, як квадрат. Розберемо її властивості та ознаки. Ну, дивіться, з квадратом ми також вже зустрічалися у 5 та 6 класі. Ми знову ж таки зустрічалися з ним як з просто якоюсь фігурою і сприймали її, як вона існує. Але ми дещо знали про квадрат. Ну, наприклад, що якщо в прямокутника всі сторони будуть рівними, так, тоді це буде квадрат. Так? Тобто квадрат — це прямокутник, в якому всі сторони рівні. Так? Тобто за таким означенням. Але це ще не все. Насправді квадрат може бути і паралелограмом, і ромбом, і прямокутником. Одночасно. Ну дивіться. Якщо паралелограм у нас є, так? У нас є паралелограм і в нас є квадрат. Ну, яким має бути паралелограм, щоб він був квадратом? У квадрата всі сторони рівні. Ну і всі кути, відповідно, прямі. Яким має бути паралелограм, щоб стати квадратом? Ну, по-перше, всі кути в нього повинні бути прямі, і всі сторони також повинні бути рівними. Так? Ось таким чином. Але якщо квадрат — це паралелограм, тоді квадрат повинен мати всі властивості паралелограму. Так? Тобто, знову ж таки, скажу, протилежні сторони попарно рівні, протилежні кути попарно рівні, діагоналі ділять одна одну точкою перетину навпіл, сума прилеглих кутів до однієї сторони дорівнює 180 градусів, діагональ в квадраті ділить його на два рівних трикутника, і внутрішні різносторонні кути при діагоналі рівні. Це властивості притаманні паралелограму. І такі ж властивості має і квадрат. Але ми можемо сказати, що квадрат це ромб. Квадрат — це ромб. Але питання, який ромб? Ну, дивіться. Якщо ми знаємо, що в ромбі всі сторони рівні, тоді чого недостатньо? Недостатньо, щоб кути були всі прямими. Якщо в ромбі всі кути будуть прямими, тоді цей ромб буде квадратом. Так, звісно таки. Ну а якщо квадрат — це ромб, так, це ромб, тоді він має мати властивості такі ж, як і ромб. Ну а в свою чергу ромб які має властивості? Має властивості паралелограма, а також деякі особливі властивості. Так? Які особливі? Згадуємо. Діагоналі в нашому ромбу перпендикулярні, а тому і діагоналі в квадраті перпендикулярні. Діагоналі в ромбі є бісектрисами протилежних кутів. В свою чергу також саме і у квадраті діагоналі є бісектрисами протилежних кутів. А також у даному випадку діагоналі ділять ромб на 4 повністю рівних трикутники. Так. Ну і в даному випадку така ж сама історія і у квадраті. Також діагоналі ділять його на 4 повністю рівних трикутника. Гаразд.
А якщо ми скажемо, що квадрат – це прямокутник, квадрат – це прямокутник, то ми будемо також праві. Так? Ну, просто чого не вистачає прямокутнику, щоб стати квадратом? Звісно ж таки, рівності всіх сторін. Тобто, якщо у прямокутника протилежні сторони попарно рівні, то у квадраті всі сторони рівні. Тому якщо у даному випадку суміжні сторони в паралелограмі будуть рівними, тоді він буде квадратом. Ось таким чином. Ну, в даному випадку всі властивості, що притаманні ось цим трьом фігурам, має і квадрат. Особливих властивостей він своїх не має. Звісно ж таки, якщо ви бажаєте довести всі властивості, які притаманні цим фігурам, саме використовуючи квадрат, то я дуже сподіваюся, що вам це вдасться. Зараз я не буду цього робити, воно доводиться досить просто, спробуйте це зробити самі. Ну, в даному випадку поговорили про властивості квадрата. Тепер давайте поговоримо про ознаки. Ознаки насправді також дуже легкі. Ну, наприклад, ми можемо що з ознаками робити? У даному випадку ми можемо привести приклад ознаки квадрата через паралелограм, ознаки квадрата через ромб і ознаки квадрата через прямокутник. Ну, в даному випадку ознаки паралелограма будуть звучати так. Якщо паралелограм має всі сторони рівними і всі кути в ньому прямі, то він є квадратом. Ну, це така зрозуміла ознака, так? Далі, якщо з ромбом будемо говорити, ось тут вже цікавіше. Дивіться, якщо хоча б один кут в ромбі буде прямим, то він буде квадратом. Ну, дивіться, якщо в нас є ромб, всі сторони прямі, вибачте, всі сторони рівні, тоді, якщо ось цей кут прямий, тоді дивіться, ромб має всі властивості паралелограма, а отже протилежні кути рівні, а отже сума двох прилеглих кутів до однієї сторони дає 180 градусів, а отже якщо це 90, тоді ось це у нас також буде 90. Протилежні кути також 90. А отже це у нас що? Це в нас квадрат. Так? Ну, в даному випадку досить странно воно виглядає, таким чином буде квадрат просто ось таким чином поклав на стіл, так? Або якщо в діагоналі, вибачте, якщо в ромбі діагоналі будуть рівними, то він буде квадратом. Так? Ну дивіться. Якщо в нас є ромб, сторони рівні, а якщо в нас будуть рівні ще й діагоналі, тоді дивіться, за властивістю паралелограма діагональ ділиться точкою перетину навпіл, а якщо вони рівні, то вони будуть ділитися на 4 рівні частинки. Тобто це буде виглядати, ну, ось таким чином.
Ну а тепер що? Дивіться. У даному випадку, наприклад, ось цей трикутник, який? Він рівнобедрений, тому що ось ці сторони, дві сторони рівні. Тоді ось цей кут дорівнює ось цьому куту. Далі, наприклад, ось цей трикутник. Він також рівнобедрений, але він дорівнює ось цьому трикутнику, так? Яким чином? За трьома сторонами. Тобто за третьою ознакою. Тоді ось цей кут також дорівнює ось цьому куту. Так? Ну, а також можна було сказати, що ось ці кути рівні за паралельністю ось цих прямих. Тобто дуже багато причин назвати ось ці кути або ці трикутники рівними. Далі, ось цей трикутник дорівнює ось цьому, наприклад, трикутнику, так? Або також ось цей трикутник дорівнює ось цьому трикутнику, так? І дорівнює ось цьому трикутнику. Всі ось ці трикутники, чотири трикутнички, які в нас уявилися, вони рівні всі за трьома сторонами. Так? А дивіться, якщо тоді ось ці кути, якщо ось ці кути рівні, їх тут скільки? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Давайте один куточок позначимо за х. Тоді дивіться. Дивіться, якщо ми х помножимо на 8, що ми отримаємо? Ми отримаємо градусну міру сум кутів з чотирикутника, а це буде 360. Ну а звідси тоді що? Звідси х дорівнює чому? Х дорівнює 360 поділити на 8, тобто 45. А якщо х дорівнює 45, тоді увесь кут чому дорівнює? 45 на 2, так? Ну, в даному випадку 2х дорівнює звідси 90 градусів, а 2х це кожен з усіх кутів. Ну, якщо кожен з кутів по 90 градусів, тоді у даному випадку цей ромб це буде квадрат. Так? У даному випадку це можна було як ще з'ясувати? Дивіться. Якщо в нас в прямокутнику діагоналі рівні, в прямокутнику діагоналі рівні, всі кути прямі, так? Але сторони не рівні. Але якщо сторони були б рівними, то це був би квадрат. У ромбі ось у нас були діагоналі рівні. Тоді у даному випадку ми могли перейти в прямокутник. Так? Так, звісно таке. Ну, ось таким чином. На цьому поки що все. На наступному уроках ми з вами будемо розв'язувати задачі з прямокутником, потім з ромбом, а потім з квадратом. До скоріших зустрічей, вдачі у вивченні математики.